Злата, вітаю тебе у себе вдома.
Зробіть цей новий рік справді чарівним, здивувавши дитину персональним відеолистом від Санти або Святого Миколая.
Тобі вже шість років. Я бачу, що ти любиш танцювати.
Папа, смотри. Да. Оце ти? Да.
Персоналізуйте відео для своєї дитини та отримайте його на пошту всього за декілька хвилин. Завантажте фото, оберіть ім'я, вік та захоплення дитини. Готово! Разом з дитиною знайдіть чарівну книгу та запаліть вогники на ялинці. У фіналі дідусь привітає зі святом та додасть трішечки гумору. Подаруйте незабутні емоції найріднішим, та нехай буде більше магії у вашому житті.